Вітаю, <clears throat> вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так ось, прослухав я виступ шановної пані Юлії Тимошенко, яка є керівником фракції в Верховній Раді і кандидатом економічних наук. І в мене, як в економіста-географа, виникли одразу якісь, скажімо так, запитання. Ну, найпростіше, скажімо. Ну, в декількох словах про виступ, ну, вона сказала про те, що це їхній закон якийсь там 12441, чи Бог його знає там, як він називається, про це на бубушеньки і про САП, ну, це відома хвороба коней, віслюків, ішаків і верблюдів, САП. Так ось, вона сказала, що цей закон, він відновлює незалежність України. Вимушений пані економіста, як говорять по-русски, огорчить. В чому тут полягає оця вся річ? Вона полягає в тому, що, виявляється, наша законодавча гілка влади та не знає оцих прописних істин. Ну, перша прописна істина, про яку я постійно глаголю, це хочеш миру, готуйся до війни. Тобто, раз у нас війна є, значить ми не були не готові до війни. Ну, так, до неї. Аби ми були готові, до нас ніхто б не прийшов. Ну, такі елементарніші речі. Елементарніші. Друга елементарна річ. Хто платить, той замовляє музику. Ну, якщо б якась пані, то хтось повів її до ресторану, так, багатого, дорогого, і там їв, пив разом з нею і за неї заплатив. То, напевно, якщо жінка не остання дурепа, то вона розуміє, що він після цього хоче щось мати від неї. Так. Я не буду казати, що, бо я думаю, в Верховній Раді про це не знає. <laughs> Так ось, про яку незалежність можна говорити? Там ще було сказано про грантоїдів. Ви знаєте, що український бюджет на 70% складається із допомоги західних країн.
Ви чуєте? Це не я, це я взяв із джерел. Від джерел до джерел, як співав один орел. Так. Йдемо від джерел до джерел, отже, я взяв і це із джерел 70%. Так виходить, ну це 70% це гранти фактично від країн, які вони нам дарують. То грантоїд і пані Тимошенко. У нас, до речі, мабуть, найбільшим грантоїдом, може я помиляюся, є Верховна Рада. Ось з оцих 70% то всі ж ми живемо. Ну, шановні пані та панове, ми всі живемо. Забери їх, і завтра ніхто не буде мати ні зарплату, ні пенсію. Це ж факт просто. Невже не це для економіста <laughs> Тимошенко невідомий факт? Та ще в Верховній Раді, там яка незалежність? Про що ви говорите? Про що ви, хто платить, той замовляє музику. Якщо НАБУ і САП утримує Захід, і ви там проти нього щось виступаєте, так, то вони завтра можуть і вам перекрити <laughs> кисень. І вам ні за що буде платити. Не буде пенсії, зарплат, вас же знесуть. Це найм'якше. А що найгірше можуть зробити, так це ж і говорити не хочеться. Ну як так можна? Який... А там плескають долоні, вона виступає, вони не розуміють. Оце така законодавча гілка влади. Вони не розуміють, про що вона говорить. Взагалі їм не доходить. Біда нам. <laughs> Біда нам. Українцям. Ну, а як інакше це сказати? Я ж не відкриваю тут вищу математику Рожкова там і все таке інше. Я прописні істини кажу. Мама мія.